Сьогодні ми поговоримо про Наталію МОСЕЙЧУК, а саме про інструмент МОСЕЙЧУК в руках вертикалей і горизонталей влади по комунікації. Як з її допомогою вкидається інформація, розвивається інформація, тестуються меседжі і робиться багато іншого. І зробимо ми це з вами на прикладі плівок Міндича. Я впевнена, ви про них чули, це ті самі плівки, яких ніхто не бачив, але чуток довкола них вкрай багато. Зокрема, є чутки про те, що там нібито є голос президента, і все виглядає в інформаційному полі принаймні так, що якщо вони з'являться, то президенту від цього буде непереливки. Так от, абсолютно природньо, що оскільки такі чутки циркулюють, то від влади починає вибудовуватися якась захисна комунікація. Це класика, власне, комунікації. І, звісно, що влада для цього використовує наявні в неї інструменти, зокрема пані МОСЕЙЧУК. Ну, принаймні, так виглядає. Отже, давайте у всьому цьому розбиратися і, власне, заразом і подивимося, як працює цей інструмент МОСЕЙЧУК. І так, привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і тут ми аналізуємо комунікації, розбираємося в інформаційних операціях і взагалі робимо все для того, щоб формувати інформаційну гігієну українців. Отже, поїхали. І так, тема плівок Міндича. Зрозуміло, що все почало розвиватися в інформаційному полі після того, як депутати проголосували той закон, який, власне, позбавляв незалежності САП та НАБУ. Тоді люди вийшли на вулиці, тоді з'явилася молодь з картонками, і, власне, тоді на ютуб-каналі Наталії МОСЕЙЧУК вийшло відео у її стандартному форматі, в якому вона збирає експертів і аналізує події, явища і все-все, що відбувається в Україні і світі. Зверніть увагу, тоді воно, це відео вийшло з обкладинкою «Що з НАБУ або кому вигідний воєнний майдан». Відверто це викликало велике обговорення, принаймні в моїй бульбашці, тому що воєнний майдан в даному контексті і в контексті тих подій, які тоді відбувалися, звучало явно як таврування того, що відбувається, того, що люди вийшли на вулицю, і те, що є недопустимо. Тому Наталя МОСЕЙЧУК цей діалог чи цю розмову з експертами, власне, почала з пояснення того, що вона мала на увазі зовсім не те, ви тоді не дивіться, це взагалі не про критику воєнного майдану, а про критику того, що взагалі відбувається, тобто, в принципі, одне й те ж саме, тому що, в принципі, вся перша частина програми, і зрештою, як і вся програма, була присвячена тому, що все йде правильно. І взагалі у нас має бути боротьба з корупцією, і ніякого немає знищення незалежності, про це НАБУ і САП я маю на увазі, про це взагалі не йдеться. А в принципі, вся мова про те, що в нас немає боротьби з корупцією, все неефективно, тому президент, депутати вирішили щось там поміняти. Ну, зрештою, це прозвучала та ж сама позиція, яка була у влади, в тих, хто цей закон приймав, і від якої потім всі відсуралися, включаючи Єрмака, і сказали: ні-ні-ні, чекайте, була помилка, президент її виправив, президент молодець, депутати кудись не туди звернули. Ось, і зрештою в цій програмі все йшло довкруги цього.
Потім почали події розвиватися таким чином, що все більше почали обговорювати ці плівки Міндича як продовження цього Майдану. Потім ви пам'ятаєте, що була спецоперація по тому, щоб забрати народного депутата з колишньої партії регіонів чи ОПЗЖ, чи, можливо, і того, і того, з Об'єднаних Арабських Еміратів. Його доставили, власне, в Україну, і нібито він подає там всі вже свідчення про те, що все було не так, НАБУ винне, а президент не винен. Але я не експерт в цьому, я не буду вдаватися в ці деталі, ви можете детально про це послухати від людей, які в цьому є експертами. Я ж закцентуюся виключно на комунікації. І так, якщо ми подивимося відео, які, власне, Наталія МОСЕЙЧУК випускала на своєму YouTube-каналі після Майдану цього картонкового, то звертаємо увагу, перше за все, що вийшло розлоге інтерв'ю з Михайлом Подоляком, який, власне, є радником по комунікаціях. І, власне, це було присвячено незалежності, це були розмови про президентів, але всюди звучало, чи переважно, окей, не всюди, не у всіх інтерв'ю, але переважно звучало завжди запитання, яке стосувалося Вагнергейту, яке циркулювало навкруг того, що Вагнергейт був не просто так, а щоб, власне, зробити імпічмент Зеленському. І це все було не просто так, а це було вигідно Росії, і це була російська спецоперація для того, щоб, власне, зробити імпічмент Зеленському. А для того, щоб це підкріпити і сказати, що, зрештою, так воно і було, наводилися паралелі з Кучмою і з плівками Мельниченка, що тоді це була спецоперація нібито когось, можливо, Сполучених Штатів, як одна з гіпотез, для того, щоб, власне, не допустити того, щоб Кучма йшов на третій срок. І от це от все в такому конспірологічно-аналітичному, гіпотетичному форматі почало звучати на каналі пані МОСЕЙЧУК. Давайте прослідкуємо, як це відбувалося. Отже, після того, як в нас стався картонковий майдан, першим інтерв'ю, здається, на початку серпня, виходить з паном Подоляком. Ось вам фрагмент, як це починає обговорюватися. Слухаємо.
Все-таки у кожного президента є такий найбільший виклик, та, з яким він може впоратися, а може і не впоратися. І зараз розгортається ця історія. Ну, можливо, коли ми вже вийдемо в ефір з цим епізодом, можливо, щось вже буде там зрозуміліше. От, але зараз розгортається історія плівок Мельниченка Міндіча. І уявіть, що ви вже дивитеся з балкона на цей історичний епізод. Ви гадаєте, що це теж такий виклик, як і в Кучми, як це було з Мельниченком, з Кольчугами, і що це політтехнологічно, я ж до вас як до політтехнолога зараз, небезпечний поворот?
Небезпечний, якщо він буде використовувати саме як компроматна складова.
А власне, після цього, тут як ніби затравочка, нічого такого немає в цьому інтерв'ю. Зрештою, якщо ви його навіть переслухаєте, то там, в принципі, більш про це згадки немає. Є багато згадок про Зеленського, але ми зараз не про це. Так от, після цього виходить вже в кінці серпня інтерв'ю з Сергієм Лещенком. І це все інтерв'ю про те, ким було президентство Кучми. На цьому воно зосереджено, на цьому воно сфокусовано. І якщо підбити якусь таку лінію під цією розмовою, то Кучму збивали, Кучму не пускали на третій срок. І, власне, це все була спецоперація Росії, Заходу, Заходу, Росії. Ось, тобто там різні версії, згадується кольчужний скандал, згадується плівки Мельниченка, все зводиться до того, що Кучма не винен, йому його підставили. Скажу відразу, що такі думки не є не тільки в Лещенка, це дискутується, що дійсно проти Кучми, як мінімум, кольчужний скандал – це була спецоперація для того, щоб знизити його рейтинг, ну ось, і багато інших моментів. Але що виносить людина, яка подивилася це інтерв'ю? Людина чітко виносить про те, що Данілич був нічого, ну окей, різні думки можуть бути, знову ж таки, не буду це аналізувати, не фахівець, ось, але з комунікаційної точки зору дійсно розжовано, що всі ось ці, скажімо так, плівочні скандали проти президентів – це справа рук Росії. І тут, чесно кажучи, коли я це подивилася, в мене ще було, думаю, ні, Оксана, в тебе конспірологія, це, в принципі, не пов'язано з плівками Міндича, ну, обговорюють вони там президентів, ось, і, ну, обговорюють і обговорюють. Але що мене спонукало подумати, що це, власне, тестування певне того, як комунікувати плівки Міндича, і що, принаймні, які меседжі вкидати. Те, що потім з'явилося, власне, інтерв'ю з колишнім головою головного управління розвідки Валерієм, я зараз пана Валерія забула прізвище, вибачте, але ви його впізнаєте, коли побачите відео. Ось, і, власне, він був головою ГУР в 15-16 році, періодично він з'являється в наших медіа для того, щоб трактувати, а що ж там відбувається, бо він як розвідник має знати більше. От, і коли це інтерв'ю починається, то сама Мосейчук каже, що ми з вами зустрічаємося рідко з паном Валерієм, ось, але вона часто з ним радиться по якихось питаннях і так далі. Ось, і що цікаво, вони, звісно, обговорюють і Вагнергейт, і вони обговорюють плівки Мельниченка, перепрошую, плівки Мельниченка, здається, вони не обговорюють, плівки Міндіча вони обговорюють, і, власне, все це ведеться до того, що це спецоперація Росії, і там що звучить меседж про те, що, в принципі, ці плівки – це може бути і штучний інтелект, і все це підроблено. От давайте послухаємо цей фрагмент.
Кому нічого не пробачить. Суспільство не пробачить.
Вони існують, плівки Міндіча?
Теоретично я можу допустити, що може бути що завгодно. Чому? Тому що моя попередня доповідь – це якраз штучний інтелект, синтетичні голоси, обличчя політиків.
Угу.
Тобто навіть розуміючи, що таке от сьогодні там є, сьогодні можна зігнорувати будь-що. Але для цього, відповідно, мають і працювати наші спецслужби, для того, щоб запобігати таким, скажімо так, речам.
Угу. Обертаючись назад, так, щоб ми вже, якщо згадали Вагнергейт. Вагнергейт це була спецоперація, це була помилка, яку підхопила Російська Федерація і зробила з неї спецоперацію з підводу Зеленського до імпічменту, я правильно розумію, чи я помиляюся? Чи мета була іншою? Зеленського хотіли прибрати від влади ще до повномасштабки?
Скажімо так, Вагнергейт, він був, розкачувався не Росією, він розкачувався всередині країни. Чому? Тому що Зеленський виграв вибори, і, розуміючи всі політичні сили, які приймали, вони це розглядали як можливість атаки, цей кейс для, скажімо так, повернення, скажімо, ну, не політичної, скажімо так, а помсти, а ну да, от саме для того, що це може повернути шанси, вирівняти, тобто там привести до того, щоб відновитись те, що є.
Реваншу. Плівки Міндіча будуть розкачуватися Росією і внутрішньою?
Тобто це була політична боротьба. А сьогодні там Росія зацікавлена в зміні керівництва держави, і сам Зеленський вже неодноразово ставав там не лише там вже об'єктами, ну, там нападу, от, тому що він також в цьому списку, а Путіна там номер один.
Угу.
І головна мета, коли на початку вторгнення, було просто його вбити для того, щоб позбавити країну. І тому, знаєте, коли не досягається те, що ми казали, прості шляхи, то використовуються інші можливості, в тому числі спеціальні операції.
Тобто є плівки, немає, це невідомо, але вони можуть бути, тому що вони можуть бути створені штучним інтелектом, і взагалі Росія проводить багато спецоперацій. Здавалося, прямим текстом нічого не сказано, але меседжі дуже перетинаються з попередніми, і тут у мене зовсім вже склався пазл, і я подумала, що, напевно, все ж таки це тестування. Так воно чи ні, ми побачимо в інформаційному полі, але така гіпотеза точно має право на життя. І зрештою, така гіпотеза, вона чітко показує, що в принципі, як працює цей інструмент пані Наталія Мосейчук. І от щоб точно поставити крапку, чому це власне гіпотеза, яка має право на існування, показую вам ще фрагмент з буквально вчорашнього інтерв'ю Наталії Мосейчук з Олександром Роднянським. Впевнена, що це інтерв'ю ще багато будуть аналізувати, і на Антоніні вийде якийсь точно розбір від Лени Чеченіної, і багато, і Таня Микитенко точно про це зробить, тому я не буду зараз зосереджуватися на тих багатьох цікавих моментах, які сказав Роднянський, претензій до нього багато, але, як не дивно, в самому кінці цього інтерв'ю пані Мосейчук вирішила обговорити з паном Роднянським, що ви думаєте, звісно, плівки Міндіча. І хто ж може бути основним експертом в цьому питанні? Ну, окей, там розвідник, тут ще можна якось, власне, приатачити, що він може бути експертом, хоча він не діючий розвідник і багато, ну, одним словом, інсайдів в нього точно не так багато, бо він не на офіційній посаді і в руках ці плівки не тримав, хоча його і питають, є вони чи ні, а звідки він знає, от, а якщо, власне, про це фактично ніхто не знає і це якась таємниця. А виглядає так. Але менше з тим, Якщо ми зосередимося, власне, на тому, з ким Наталія Мосейчук рветься обговорювати ці плівки, то це вже надихає на багато запитань. І ось експерт в плівках Міндіча Олександр Роднянський, який є кінопродюсером, який є режисером, який є творцем телебачення, але ж точно не є експертом по плівках Міндича, ну хіба що по тому, як їх можливо записувати. І з ним у Наталії Мосейчук відбувається наступний діалог. Давайте його послухаємо, тому що він дуже показовий.
Тому що я, наприклад, я не скажу, що мені страшно, мені страшно цікаво.
Угу.
Оксиморон такий, якщо дозволите, так?
Угу.
Але, знову ж таки, дуже сильно перебуваю в капсульному статусі, коли ти живеш в своїй бульбашці, та ти постійно, знаєте, я наслухалась, у нас була серія «Президенти незалежності», і я розмовляла з політиками, які так чи інакше були дотичні до президентів п'яти, ми одного не беремо до уваги, та, п'яти президентів.
Угу. Угу.
І от вони розповідали, там, які загрози, як їх знімали, які скандали відбувалися, та які дії були зроблені там з боку Москви, там, як Сполучені Штати Америки, Вашингтонський обком впливав на ті чи інші рішення, як позбавлялися президентів, та, і в які коридори їх заводили.
Угу.
І коли ти це все наслухався, ти прекрасно розумієш, що, наприклад, справа Вагнергейта, та, це справа, яка вела до імпічмента конкретно президента Зеленського. Коли, наприклад, виникають картонні протести, ти розумієш, що будь-який там щелчок затвором, да, на цих студентських протестах, він може призвести до там якоїсь крові і до розростання в непередбачуваному сценарії.
Угу. Чудово. Угу. Угу. Угу.
Ти розумієш, що справа Міндіча або плівок Міндіча, чи вони є, чи не є, вони теж можуть бути початком якогось сценарію, які мають призвести до якогось результату. Та? І ти бачиш, як ці процеси запускаються, і від того тобі стає, знаєте, коли ти заручник чужих ігор, і ти думаєш, а люди інші все це розуміють?
Угу.
А в результаті, коли їм запропонують в той самий день і час зробити свій вибір, чи вони поставлять на державника, чи вони знову беруть оманливу, знаєте, оманливе щось, лиш би не було війни, або щось ось таке. І це в результаті призведе до кінця проєктності України.
Ну,
І ти розумієш, що оці твої начитані книжки про Скоропадського, вони тобі в мінус, тому що <laughs> той, хто менше знає, легше, спокійніше спить.
ну, як принаймні спокійніше робить вибір.
Можливо.
Ну, я думаю, що велика проблема в Україні, якщо чесно, і завжди про це казав, навіть ще в часи давнини, там, коли був на 1+1, що в нас немає соціального вірусу інтелектуалізму, як такого, тобто освіти, вона не цінується.
Зупинимося на тому, як відбудована ця розмова. По-перше, це останнє питання в інтерв'ю з Роднянським, і звучить воно як заява пані Мосейчук. Тобто, де-факто, тут вона якраз і сформулювала те, що, власне, вкидалося в різними частинами, можливо, не вкидалося, просто формулювалося в попередніх інтерв'ю. Тут вона чітко сказала про те, що вона боїться за майбутнє, що загроза може бути в тому, що ці плівки Міндича якось будуть використані проти президента, і що, власне, ну, російські тут вуха ростуть. Тому дивіться, якщо це з'явиться в інформаційному просторі, якщо це будуть використовувати проти Зеленського, то, напевно, там звучать, торчать всюди вуха Росії, і то Росія винна, і взагалі хто буде в цьому векторі працювати, власне, він буде працювати на Росію. А вангую, що, власне, саме так це буде запаковуватися в інформаційному просторі, коли, власне, воно в ньому з'явиться, чи якщо воно в ньому з'явиться. Але от на ось цій останній заяві, чи на цьому фрагменті з інтерв'ю дуже добре проаналізувати, власне, як це працює. Тому що ніколи ви не почуєте від професійних журналістів чи професійних маніпуляторів, як в даному випадку, з моєї точки зору, являється чи виступає в такій ролі пані Мосейчук, це не погано, не добре, вона виконує свою функцію. Так от, коли вона виконує функцію тестування, вкидання в інформаційне поле і ось цього всього коригування, це завжди запаковується під особисту думку, це, власне, дається як філософські роздуми, як інтелектуальні роздуми, додаються, вибудовуються паралелі з тим, що вже є в інформаційному просторі. Вагнергейт, неоднозначна позиція, плівки Мельниченка, неоднозначна позиція. І ось це все зліплюється і формується позиція. Може, не так все однозначно, можливо, там щось є, а ось там ще Скоропадський і так далі. Тобто це такий гарний мікс того, як через паралелі з минулими подіями, через трошки маніпулювання і суб'єктивізацію тих минулих подій, перекидання місточка в сьогодення і, власне, приправлення особистими думками і досвідом пані Мосейчук доносяться певні думки. Робить вона це свідомо чи несвідомо, питання до неї. А питання, як це буде використано чи не використано в інформаційному просторі, але це точно дуже цікаво видно зараз з тих фрагментів, які я вам показала. А щодо пана Роднянського, то там взагалі все прекрасно в інтерв'ю. От, власне, якщо продовжувати, ми слухали, продовжували його відповідь, то він, зокрема, розвиває свою думку стосовно того, що в Україні взагалі немає ось цього вірусу інтелектуалізації, немає фокусу на цьому, і взагалі освітою все погано. Ну, не добре, але чого в нас останнім часом стало дуже погано з освітою. Можливо, через те, що війна з Росією, можливо, тому що діти не можуть вчитися, і, можливо, тому що батьки забирають дітей за кордон, щоб вони, власне, вчилися в безпеці і вчилися взагалі. Ні, про це там мова немає, але мова там іде про те, що взагалі-то українські університети настільки погані, що їх немає навіть у списку топових європейських університетів.
Ну, я пішла перевіряти, думаю, раптом, можливо, це ж дійсно правда і немає. І от перше, що мені видав Google, це, власне, те, що ми є в наших 10 вузів, є в топі університетів найкращих світу. Так, ми там не на перших позиціях, але ми там є. Я подивилася за попередні роки, і ми там теж були. Тому в якому топі Роднянський не побачив нас, і, власне, як він з призми свого життя в Сполучених Штатах, чи де він там живе і довгого часу в Росії, може це аналізувати, до мене питання відкрите. Але те, що він ставить, власне, ну, він, людина, яка знімала дев'яту роту, чи продюсувала дев'яту роту, власне, ставить це так до українців, у мене це викликає дуже багато запитань. Але залишу тут поле для аналізу для Тані Микитенко і, власне, для Лени Чеченіної, які точно це проаналізують. Я чомусь в цьому впевнена, я ще з радістю сама це послухаю. Ось, а я вам хотіла просто показати, як формується думка, власне, переплітається, вкидається і доформовується через Наталію МОСЕЙЧУК, яка безпосередньо є хорошим журналістом в тому, як вона себе презентує, і, власне, хорошим маніпулятором, як це насправді виглядає збоку, от, і доносить свідомо чи ні меседжі, які вигідні владі. На цьому поставлю трикрапку, будемо вертатися ще до цих інструментів не раз, і, можливо, і про Наталію МОСЕЙЧУК поговоримо. Чесно, не було б ось цього інтерв'ю з Роднянським, можливо, не було б цього відео, але після нього у мене пазли склалися, і, власне, з'явилося те, що ви зараз подивилися. Якщо ви подивилися до цього місця, значить, ви точно додивилися і у вас є своя думка, тому напишіть її, будь ласка, в коментарях. Так само, якщо вам сподобалося, поставте лайк, якщо не сподобалося, поставте дизлайк, ви знаєте цю систему. От, пишіть свої думки, пишіть, що так, що не так, будемо коригувати. Підтримуйте сили оборони, тому що ми маємо їх підтримувати щодня. І якщо у вас залишиться бажання підтримати і ініціативу «Як не стати овочем», і цей канал, то так само ходіть в лінки і знаходьте там зручний для вас спосіб для фінансової підтримки нас. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Тихої ночі всім!